Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Лише автомобільчики приїхали з аукціону. Досить великий попит на електромобілі показав попередній тиждень. Тобто всі електричні гольфи, які були в попередніх відео, вже продані. Важко купити на аукціонах, і ціни помаленьку вже починають підростати. Тобто зараз якраз той час, коли потрібно швидко купляти автомобіль, тому що вже на аукціонах ціни на електрички пішли доверху. Три таких електромобілі є гольфи, стильні, динамічні, сучасні автомобілі приїхали з аукціону. Всі автомобільчики з класним пробігом, справжнім пробігом, з сервісною історією. Всі автомобілі свіжих років, 18 років. Таких три є гольфи приїхали з аукціону. Зараз детально зупинимося на кожному з них. Перший автомобіль, 18 рік. Автомобіль у нас йде з Digital панелью, мультикермо, велика навігація вже сучасна. Не попередня версія, а вже новіша. Є в нас камера заднього виду, підігрів сидінь, клімат двохзонний, кнопочка старт-стоп, електроручник, автохолд, безключовий доступ, два ключика. Стан автомобіля просто обалденний. Автомобіль, ви бачите, прошитий, руль автомобіля прошитий такою голубенькою ниточкою, що підкреслює, що автомобіль йде електричний. Автомобілі в досить класному стані. Так, перший автомобіль 86 пробігу, клімат, леди, все в класному кольорі. Digital панель, 18 рік по вікнах. Такі автомобілі Купувалися новими від 40 до 48 тисяч євро, в залежності від комплектації. Другий автомобіль — це в нас де така темно-сіра ґрунтовочка. Один автомобіль в такому кольорі ми вже купили, привезли в Україну, розмитнюємо. Розмитнення даного автомобіля, можна сказати, є нульове. Тобто всі три гольфи мають ємність батареї 36 кВт. Розмитнення даного автомобіля 36 євро. Плюс послуги брокера, плюс зберігання на терміналі 800 гривень за день. Можна сказати, всього разом до 200 євро розмитнення такого автомобіля з сертифікатом. Тобто, якщо такі гольфи дизельні коштують в розмитненні від 3 до 4 тисяч в залежності від року. Другий автомобіль теж класна комплектація, сучасний стильний планшет, підігрів сидінь, клімат двохзонний, кольора досить класні на даній навігації. Також йде Digital спідометр, мультикермо, також руль обшитий такою ниточкою. Має ще підсвіточки в порогах, два ключика, безключовий доступ. Звичайно, всі цих три автомобілі мають камеру заднього виду, що є немало важливо на сьогоднішній день. 18 рік, темно-сіра ґрунтовочка є в наявності. І третій автомобіль також досить цікавий. По вікнах він 17 рік, але з автосалону виїхав 28.11.2018 року. На ледовському світлі, звичайно, всі три автомобілі. Класний такий сіренький практичний колір.
Має незначну вм'ятинку біля ручки. Трошки простіший дисплей, але навігація також нова, сучасна. Клімат двохзонний, старт-стоп, камера заднього виду. Досить передає класно, чітко траєкторію руху автомобіля, показують полосочки. І також пробіг 98 тисяч кілометрів. Тобто всі пробіги чесні, всі пробіги справжні. Автомобілі лише прийшли з аукціону. Кого цікавлять, не зволікайте. По ціні ціни будуть написані в темі відео. Найкраща ціна буде на оцей світленький автомобіль, 98 пробігу, так трошки простіша комплектація. Має незначну ще тут вм'ятинку, яка видалиться в Україні, все без проблем. Так, того тижня ми купили для наших підписників, для наших замовників Renault Megane 2013 рік. Такий колір також класний, сіренький, металік, сіра мишка. Вже автомобіль завантажений на евакуатор. Автомобіль з панорамним дахом. І пробіг даного автомобіля 165 тисяч. Ціна для нашого підписника вийшла 10 тисяч доларів вже в Україні. І другий автомобіль це ми веземо Volkswagen egolf, який купили минулого тижня. Досить класна комплектація.
Ну і ціна, відповідно, не дешева. Людина в нас бере вже третій автомобіль, і йому пощастило з такою крутою комплектацією. Чорний дах, білий шкіряний салон, діджитал, пробіг даного автомобіля 106 тисяч. Досить нарядний, стильний, сучасний електромобіль. Кого цікавлять є гольфи, не зволікайте, ще раз наголошую, телефонуйте, вибираємо, прораховуємо і викупляємо дані автомобілі. Досить великий попит на них. Далі йдемо, зробимо коротенький огляд, що прийшло нового, які є інші пропозиції. На сьогоднішній день дуже мало автомобілів на аукціоні. Ціни почали рости. Так, приїхав Renault Megane 19-го року. Срібний металік, комплектація Zen на автоматі. Даний автомобіль вже є в інтернеті. Ціна його тут 10 тисяч євро. І такий досить цікавий автомобіль, він більше популярний для європейців. Citroen C3. Автомобіль класної комплектації. Такий рижий з чорним в поєднанні салончик. Нова вже навігація сенсорна. Автомобіль на механічній коробці передач, але досить стильний і такий сучасний автомобіль, 170 пробігу. Ціни, чесно кажучи, не пам'ятаю. Є ціна на сайті.
Посилання даного на сайт залишу в описі. Звичайно, можете заходити і скидати скріншот або посилання даного автомобіля, який вас би зацікавив. Прорахуємо повністю все під ключ в Україні. Не всі автомобілі є вже на сайті, бо деякі автомобілі лише прийшли. Так, для прикладу, Peugeot 5008. Сьогодні вранці лише вигрузили. Класна комплектація на ледовському світлі. Фаркопчик зйомний. Автоматична коробка передач. 131 тисяча пробігу. Ціна, я думаю, від 17 тисяч євро. Renault Grand Scenic, автомат семимісний, білий колір, 150 пробігу, лише приїхав. І всіма любимі Renault Kadjar також є в наявності. 157 пробігу, здається, такий синій металік в класній досить комплектації. Шкіряний салон, панорамний дах, 157 пробігу, автомат, підігрів сидінь, все є, що потрібно. Audi A3 більш популярна для європейського ринку. Таких замовлень майже немає, але є в наявності. Volvo V90, досить стильний сучасний автомобіль на класній комплектації. Також приїхав. Ціна орієнтовно 15 тисяч євро був попередній автомобіль. Також купили на аукціоні Opel Ampera, 107 пробігу, 18 рік. Кого цікавить, Буде з понеділка по також хороших цінах. Доставляємо автомобілі ми власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, робіть замовлення на автомобілі, які вам пасують. На все добре, до нових відео.